Підсилення місцевих рятувальників прикарпатські ДСНСники отримали техніку та обладнання від Польщі. Надзвичайникам передали катамаран, квадроцикл та три де-принтер. Використовуватимуть техніку, каже начальник управління Володимир Чернецький, для порятунку людей, передусім у важкодоступних місцях. Це дасть можливість рятувальникам та медикам оперативніше діставатися до місця події.
У свою чергу дасть можливість врятувати людське життя і здоров'я. У нас же в головному управлінні є багаторічна тісна співпраця з нашими партнерами з Польщі. Це не тільки Генеральне консульство, це і пожежні, державні пожежні з Жешова, з Кракова, з Ополе, з якими у нас є ряд міжнародних проєктів, які ми втілюємо спільно. Меж для удосконалення щодо техніки порятунку, методики порятунку немає, і сучасне обладнання, в тому числі і квадрокоптери, вони дають можливість більш якісніше відпрацьовувати, через що вона нам необхідна, і ми намагаємося використовувати найсучасніше обладнання.
Придбали обладнання за державні кошти Польщі, а все задля того, щоб допомагати сусіднім країнам у розвитку. І зараз, переконана генеральний консул Еліза Дзвонкевич, надзвичайно важливо підтримувати Україну.
Ми хочемо бути з Україною до перемоги, ми хочемо допомагати. Я розумію, що це є нас, наша спільна війна і наш спільний ворог. Тому я розумію, що таке обладнання, воно також, маю надію, що не буде потрібне, але якби була така потреба, то воно зможе допомогти в різних ситуаціях, також і таких, якби ворог атакував і ці землі. Маю надію, що так не буде, що воно буде тільки для Д С Н С, для того, щоб в якихось надзвичайних ситуаціях можна було використовувати це, цю техніку.
Співпрацю з прикарпатськими рятувальниками, каже Еліза Дзвонкевич, не припинятимуть і допомагатимуть усім можливим і надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.